Значить так, недавно украли акумулятор. Таким образом, значить, руку засовують знизу бампера сюди. Просовують. Тут отако трос висить до замка. Тянуть, і він відкривається, ну і все. Тут акумулятора вже нічого не стоїть забрати, якщо цієї пластини ще в мене не було. Значить, хотів поставити капкана з гарячу сюди. Типу за трос дернув. Пружина кілограм на 30 сработала. Ну і гвоздями чи саморезами зажала руку, але <clears throat> знайомий сказав, що сильно жорстко, може до ранку кров'ю стекти. То обійшлися таким способом. Тонка жестянка, але гострюща. Ну, как бы будуть знати. Красим. І